Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Командиру, який побив строковика, загрожує до дванадцяти років. Справа пішла в суд. Слава Україні, друзі! Останні новини. Командиру взводу однієї з військових частин Житомирщини, який виховував строковика кулаками, загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Де Бе Ер вже розслідувало справу і передало обвинувальний акт до суду. Підписуйся на наш канал, став лайк, залишай свій коментар з приводу цієї новини. Працівники Де Бе Ер завершили досудове розслідування щодо командира взводу однієї з військових частин Житомирщини, який застосував фізичну силу до підлеглого. Обвинувальний акт направлено до суду. Деталі. Справа розслідувалась менше місяця. Командир взводу обвинувачується у застосуванні насильства щодо підлеглого, вчинене в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Предісторія. Інцидент трапився одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Молодший лейтенант вирішив провчити солдата-строковика, який нібито перебував на військовій службі в стані алкогольного сп'яніння. Проте замість правових методів впливу він вирішив застосувати силу. Командир завдав юнаку кілька ударів по тулубу. В результаті потерпілий отримав легкі телесні ушкодження.